Запалімо свічку, запалімо і згадаємо ті страшні часи, коли за шматочок чи крихтину хліба закатувати, а то й вбити могли.
Голодний час, нужденний і страшний. Всю їжу просто забирали, варили з лободою суп пустий, зернята іноді збирали.
Бо за зерно також людей карали, закон нелюдський тоді був. Боялись, але колоски збирали, щоб голод хоч на хвилечку минув.
Ходили по хатах, просили їсти. Один хлібець ділили на усіх, щоб були сили вранці встати, а чи сісти. То навіть крали, хоча це був гріх.
А влада геть людей не шкодувала, і говорили: голоду нема, усе з городу, з саду забирали, їм очі ніби застилала пелена.
Людей не шкода, їх не помічали, снували по селу, як привиди оті. Коли хотілось їсти, просто засинали, та прокидалися, на жаль, не всі.
Худі, без сил, а іноді попухлі, по крихті їли, вижити аби. І в казанах пустих в печі на кухні нічого не було, окрім води.
А дитя ж голодними очима просило: "Мамо, дай хоч щось". І чим ж мені нагодувати ту дитину? І зараз іноді нам не збагнуть.
Як так? Чому? За що те лихо? За що вмирали тисячі людей? Вони йшли у вічність тихо-тихо, притиснувши ікону до грудей.
Старі малі не знали горе віку, попід титаном пухли на очах, як страшно це, давайте запалимо свічку і за померлих всіх помолимось в думках.